Вітаю вас на каналі Безлогічний метод з Оленою Скордіною. Сьогодні розберемо алгоритм роботи із будь-яким запитом, працюючи техніком безлогічного методу. Це відео буде корисне новачкам, ті, хто самостійно практикує безлогічний метод, або якщо ви щось підзабули, можна сьогодні пригадати і занотувати собі, тому рекомендую взяти якийсь листочок і записати. Перш за все, з чого ми починаємо? Перш за все, це усвідомити і назвати, як ваша проблема звучить. Тобто, або це страхи, або це якась хвороба, або відносини із людиною, да, звички, да, тобто, або взагалі ситуація якась. Тобто усвідомити, що в вашому житті відбувається, і далі вже будемо відштовхуватись від того, що ви усвідомлюєте, яким чином далі працювати. Якщо це взаємовідносини. Якщо це взаємовідносини, є декілька варіантів. Да? Якщо це дуже гострі взаємовідносини, тобто до гострих почуттів, таких як ненависть, сильна образа, сильне почуття провини, то ми спочатку працюємо терапію ключових слів, відпрацьовуємо цей емоційний шар, емоційний пласт, зрізаємо. Тобто, якщо у вас є ненависть до мами, або до батька, або до Бога, да, то ми терапію ключових слів зрізаємо відповідну фразу «Я ненавиджу маму». Да? Тобто проживаю все почуття ненависті, даючи йому право бути. І для того, щоб його прожити, треба дати йому право бути. І ось саме техніку безлогічного методу терапії ключових слів ми зрізаємо ось цей перший шар. І далі вже йдемо в відпрацювання техніками перегляду відносин. Не виворіткою працюємо, бо це ваша ненависть до мами, це ваше гострі почуття до людини. Тому працюємо перегляд відносин. Дуже важливо щире покаяння, розкаяння і щире проживання цієї ненависті. Тобто, щоб від неї звільнитися, треба дати право на проживання собі цієї ненависті, і тоді ми звільняємося від неї. Тому працюємо переглядом відносин. Попрацювали один раз, спостерігайте, наскільки гостро ще для вас ця ситуація, наскільки вас відпустила ця ненависть. Якщо ще є потреба, повторюйте практику. Оскільки канали взаємовідносин, наприклад, з батьками, мама та тато, це найбільш емоційно насичені канали, найбільш довгі наші канали, вони починаються з моменту нашого зачаття. Тому, скажімо так, це така плідна робота вам перед вами стоїть пропрацювати ці канали. Пропрацювали, спостерігаєте, якщо розумієте, що не йде робота, да, попрацювали, градус знизився, але все одно ненависть є. Тоді йдемо в пошук першопричини проблеми «ненавиджу маму». І там знаходите ситуації, в яких ваша ненависть зародилася. І ви починаєте відпрацьовувати ці ситуації шліфовкою, трійчаткою, в залежності від того, що ви там знайшли, що ви згадали.
Відпрацьовуєте ситуації і спостерігаєте знову, як змінюються ваші взаємовідносини, яка гострота відчуттів до мами. Далі, що можна зробити? Підібрати для мами ластик. Навіть якщо мама дуже, скажімо так, в моїй практиці були різні ситуації у клієнтів, і навіть були, коли каже, я не можу до цієї людини підібрати ластик. Навіть в таких випадках ми ластик підбирали. Наприклад, саме такий ластик, який також працює. Мама готує смачні огірки. Та? Тобто вона каже, я вважаю, що мама готує. І всі оточуючі кажуть, що мама консервує класні смачні огірки. І ось такі фрази також можна брати як ластик і вирівнювати своє відношення до мами. Ніхто не каже, що ви повинні її там безумовно любити, обожнювати, на руках носити, але дуже важливо вийти на нейтральність, та, щоб вона вас не тригерила, та, її поведінка, її стосунки до вас. Тут, скажімо так, ще багаторівнева робота, в особливості із відносинами з батьками, коли ми навчитися сепаруватися з ними, да, тобто сепарацію пройти, відстоювати свої межі, вибудувати їх, межі особистості, та, і особисті межі, тобто особисті кордони вибудувати. Тут дуже така клопітка робота, яка не на одну практику, а й на систематизацію і впровадження нових дій у вашому житті. Що робити, якщо ви працюєте з якоюсь хворобою? Перше за все, також усвідомити, як ця проблема, як ця хвороба в вашому житті проявляється. Ми не називаємо діагнози, коли робимо терапію ключових слів та робимо пошук першопричини. Бо для нашої підсвідомості діагноз ні про що не каже. Да? Вегетососудиста дистонія для моєї підсвідомості ні про що не каже. Воно проявляється як головні болі, да? Чи тошнота, чи головокружіння. Тобто у кожного з вас є симптоми, якими хвороба проявляється. Чи болять ноги, чи не можу ходити, да, чи болять коліна, чи крутять коліна. Тобто ось ці нюанси мають значення. І ці особливості, ці нюанси мають значення саме для вас. Да? Тому, перш за все, це зрізаємо терапію ключових слів, той найгостріший симптом, як ви цю проблему вашу зі здоров'ям усвідомлюєте. Зрізали, да? Там не можу ходити. І далі йдете в пошук першопричини проблеми не можу ходити. І знаходите, да, там одну, другу, третю ситуацію, коли ця проблема зародилася. Відпрацьовуєте її і спостерігаєте. Якщо працюємо із Безлогічним методом із хворобами, то, відповідно, якщо ця хвороба були, да, процеси, що вона розвивалася, ця хвороба в тілі, то для того, щоб відбулося зцілення, нівелювання тих процесів, треба час, щоб відновити, да, ці тканини. Є, звісно, такі вже порушення в організмі, які незворотні. Тоді вже, ну, скажімо так, обернути назад тканину, якої вже немає, да, неможливо. Да? Але можна усунути першу причину і зупинити розвиток дальніший, да, цієї хвороби, чи цього симптому, тобто його загострення зменшити. Тому зробили один пошук, спостерігаєте, ще проблема залишається, повторюєте знову, робите пошук першопричини, бо буває більш глибокі такі проблеми, бувають багаторівневі. Тобто ви один шар відпрацювали, якісь усвідомлення отримали, знову повертаєтесь до пошук, знайшли більш глибший шар, да, більш раніший, навіть до внутрішньоутробного розвитку можете дійти і зрозуміти, що там ця хвороба зародилась. Тобто це також один із нюансів роботи. І аналогічно працюємо із фінансами чи самореалізацією, тобто як я усвідомлюю мою проблему. Зрізаєте, да, боюсь грошей, і далі йдете в пошук, боюсь грошей чи боюсь великих грошей. І знову ж віднаходите одну, другу, третю ситуацію, відпрацьовуєте і спостерігаєте, як змінюються ваші взаємовідносини з грошима, які можливості в вашому житті з'являються, бо це тут також дуже важливо, особливості, якщо ми працюємо з відносинами, якщо ми працюємо з грошима і навіть зі здоров'ям, да, робити дії для того, щоб це змінилося. Тому якщо вам потрібна проблема зі здоров'ям, звернутися до лікаря, то звертаємося до лікаря. Ми не лежимо і не чекаємо, коли прийде, да, зцілення, там щось розсосеться, якась, наприклад, пухлина, а йдемо до лікаря і консультуємося. Тобто завжди це комплексна робота. Так і з грошима. Ви спостерігаєте, які можливості в ваше життя приходите, і починаєте в них діяти. Да? Тобто дуже важливо діяти, починати. Не сидіти на дивані, чекати, що до вас прийдуть гроші, самі постучаться. А буває навіть і так. Да? А починати діяти і вирівнювати ось цю ситуацію. Тобто, коли ви відпрацьовуєте першопричини, це не означає, що по щелчку і по волшебній паличці, да, щось зміниться. Це означає, що в вашому житті почнуть відбуватися процеси, почнеться рух у вашу сторону, а вам дуже важливо на це реагувати. Тобто не бездіяльність, а реакція відповідна. Простір завжди дає можливості, і наша задача навчитися їх брати. Ось такий покроковий алгоритм роботи із будь-яким запитом. Дякую за вашу увагу. Якщо це відео було вам корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте відео із своїм знайомим. До нових зустрічей!